Вітаю, товариство! Я Таня, поки просто Таня без пафосного псевдо, і сьогодні я розповім вам про Белтайн і про колесо року. Почнемо ми з останнього, тому що без якогось загального поняття, що таке колесо року, мені буде складно пояснити природу і суть свята Белтайн. Хто не в курсі, це вже зовсім скоро. Це сезонне язичницьке свято, яке відбувається в ніч із 30 квітня на 1 травня. Так от, поїхали по колесу року. Що воно таке? Це 8 точок, та, <laughs> 8 календарних дат і солярних, які відзначали колись язичники на різних територіях. Як же вони зібралися в один календар? Та? Тут ми доходимо до досить важливої точки у створенні кола року, яку багато хто недооцінює, да, і не віддає належне тому, хто це зробив, хто скліпав, по суті, ці свята в одне. А були це вікани, та, адепти традиції Вікка. До Віки можна ставитися як завгодно. Це така неоязичницька не секта, ладно, не секта, не секта, не секта, давайте так. Духовно-культурна неоязичницька традиція. І як би ви до неї не ставилися, як бачите, у мене теж є певний скепсис, але те, що саме вони створили для нас цей календар і об'єднали, по суті, багато шматків, все, що збереглося із язичницької календарної традиції, в щось одне цілісне структуроване, чим тепер, до речі, попри скепсис до вікан, не гребують користуватися всі, це вже дуже-дуже круто. Мається на увазі всі, це люди дотичні до окультизму, язичництва, духовних пошуків і т.д. і т.п. Потрібне підкреслити. Так от, коло року ми не можемо вважати стародавньою знахідкою та стародавнім винаходом. Це радше реконструкція, реставрація багатьох давніх традицій різних земель, на яких панувало язичництво. Об'єднали це все вікани, звісно ж, не тільки чисто там візуально і текстово намалювавши календарик і коло з датами і назвами, а ще й спільним міфом. Вони створили свою міфологему, яка, якщо розібратися у суті кожного зі свят, десь дійсно буде відповідати тому, що розповідають міфи. Це просто дуже-дуже спрощено і дуже-дуже загально. І я десь розумію адептів Віки, тому що вона реально спрощує багато міфологічних нюансів. Вона затирає все неприглядне і робить міфологію їхню, та основу цих їхніх вірувань дуже, дуже однозначною, дуже простою і наповненою цим таким чарівним давнім вайбом і ритуалістикою. Хто бачив хоч якесь одне відео Вікан на Ютубі або десь в Тіктоці вам траплялось, ви могли бачити, що там буквально, ну, дівчатка в капелюхах отаких гостроверхих з мітлами, там пентаграми на ціле цей намальовані на ціле приміщення, свічечки, вони всі такі, щось співають. Це дуже мило, в них є дійсно цілі товариства, вони якось збираються в угрупування, не знаю, там сестринство, братерство і всяке таке. Це мило, але це дуже картинно. Знаєте, за своєю такою картинністю і спрощуванням міфів вони відійшли, як на мене, на мій суб'єктивний погляд, від суті всіх цих духовних пошуків. Я чуть-чуть відволіклась. Повернемося до міфу, того самого простенького, яким вони об'єднали всі ці календарні сезонні свята. Заправляє, керує цим всім такий собі міф про Бога і богиню, Вікан два божества, та богиня як земля, уособлення землі, жіноча енергія, жіноче начало, і чоловік як чоловіче начало. Богиня нікуди не дівається, вона собі то лягає спати на відповідні свята, то перекидається і ніби як росте, проходить весь цикл формування свого як жінки. А Бог, то він народжується від богині, так? Тут у нас йде така лінія Бога, який народжується і помирає, вона у багатьох міфологіях прослідковується. Він народжується, росте, досягає якогось там певного віку, тоді він стає партнером, так, він стає парою ось цій богині, не сприймайте занадто інцестуально, у міфах це нормально, в реальності ні, у міфах нормально. Він стає парою ось цій богині, тоді він іде кудись там на полювання, чи куди він іде пізнавати світ, він там гине, і потім знову він від неї народжується, бо на момент, коли він пішов оце у світи, вона вже вагітна, і отак продовжується, продовжується, коло продовжується, продовжується. В цього є алегорична підложка. Та? Це не так примітивно, як я щойно розповіла, адже мати земля дійсно щороку приймає сонце та приймає сонячну активність, даючи нам потім врожайність. Потім все це відмирає, потім все це знову відроджується. Це дійсно все дуже лягає на принцип сезонності як такий. Тому цей міф простий, доступний, в ньому немає нічого складного, і він дійсно гарно описує всі наші погодні, сезонні, відтак і солярні процеси на планеті Земля.
Звісно, якщо ми будемо копати у кожне свято, так, у традицію, у коріння кожного з цих свят окремо, ми зрозуміємо, що не все так просто. І кожне свято мало багато міфологем, на різних землях воно святкувалося по-різному. Так, воно, можливо, виникло на якійсь одній території, де були одні міфи, але потім перекочувало на іншу і мало якісь інші міфи. І це нашарування міфів дійсно часом нас дуже плутає, так? Вікани в цьому плані, ну, молодці, та, що вони вирішили в сраку всі ті міфи, які були до того. Та, ми створимо нове, є Бог і богиня, нічого складного, сезонні процеси, це прекрасно. Вдінемо капелюшки і все буде добре. Але мені подобається все-таки заглядати трішечки за ширмочку ось цього віканського міфу, який веде, який і крутиться колесо року, так, наразі, в глибші традиції, в давніші традиції конкретних свят. Белтайн має в своїй основі, звісно, кельтське коріння, це було свято сонця. Ці свята так чи інакше були пов'язані з врожайністю. Люди просили у сонця гарної, активної, класної, плідної, ключове слово плідно – це ерос, флюїдність, така от вся фертильність, так, любощі. Просили у сонця такої от активності, щоб врожай був гарним, щоб вони змогли дожити до наступного року, умовно, так? Всі свята, так чи інакше, були пов'язані із проханням до землі і проханням до сонця, проханням до тих сил, у які вірили язичники, про якусь їхню сприятливу поведінку, про їхнє благословення в тому плані, що вони будуть до них поблажливими в плані врожаю, що вони будуть гарно виконувати свою функцію, що вони будуть давати хорошу погоду, коли треба, і дощі, коли треба. Як просили, ну як вміли. Це було свято життєрадісності, енергії, флюїдів у повітрі, хіті і оцього от всього, тому що таким чином люди показували своєю залученістю, своєю палкістю, як має поводитися сонце, свого роду, та, прохання сонцю, як воно має дбати про їхню землю, як воно має поводитися із їхньою землею, що воно має зараз вступити в свою таку от основну велику потужну силу, аби у них був добрий врожай. У цей день палили ватри, стрибали через ватри, розважалися, гуляли, сміялися, придавалися коханню, звісно. Адже знову ж таки, це було символічною дією давніх людей, як зверненням до богів та до божеств, у яких вони вірили, і до самого сонця, і до самої землі, до тієї самої пари, яка у нас дуже спрощена є в міфі, що Наша плідність, ваша плідність, ваша плідність, наша плідність. Ось ми вам показуємо, як треба, та як ми вміємо, придаємося коханню. Відповідно, ви маєте робити так само, як союз землі і сонця, і давати нам добрі врожаї, давати нам постійно якісь ресурси, давати плоди із нашої вкладеної праці. Ось і все. Це нормально для людей, які персоніфікували сили природи. І тут ми плавно переходимо до теми, як це все перейшло, перекочувало у Вальпургієву ніч у християн, та коли треба спалювати відьом і захищатися від відьом. Звісно, що це дійство, мабуть, збоку дійсно виглядало дивно для людини з християнською парадигмою мислення. І коли активно насаджувалося християнство, чи в перший так період після його насадження, люди то все одно зберегли свої старі звичаї. І оці їхні всі святкування, відзначання, задобрення богів тощо сприймалися християнами як біснування, та і відтоді пішли ось такі дивні міфи про те, що в ці дні збирається нечисть, про те, що якісь там відьмиська танцюють, пляшуть і злигаються з бісами. А, до речі, звідки злигання з бісами? В деяких зосередженнях святкування Бельтайну та людина, яка в містерії символізувала того самого бога сонця, так, чи того бога, якого має прийняти земля, він був рогатий. Це символічно. Люди робили собі ті роги, ліпили з чого ті роги. Це було нормально, тому що рогате божество не було чимось поганим, якимось чортиськом. Воно було символом такої тваринної мужності, потуги, символом плідності. От, це, в принципі, свято плідності. Відтак рогатий менчик – нормальне явище на такому язичницькому святі, бо він буде символізувати тваринну нормальну плідність. Те, що у християн таке збочене сприйняття, ніхто їм не винен. Вальпургу якусь приплели до того свята. До чого тут та Вальпурга? Вальпургієва ніч і свята Вальпурга – це сова натягнута на глобус. Серйозно. Свято плідності і свята Вальпурга. Свята Вальпурга бачила символ тієї плідності, напевно, тільки у гріховних снах, за які потім каялась. Ну яка свята Вальпурга, Вальпурга, Вальпурга <laughs> і плідність? Ну, це трендець, це дуже притягнуто за вуха, але ми можемо собі це пояснити. Знову ж таки, як християнин сприйме ось це все свято зі спаленням вогнів, веселощами і придаваннями коханню, як він це сприйме. Погано він це сприйме, як щось бісівське, як щось однозначно погане, хоча це насправді просто славлення природи, принципів природи, ототожнення себе природі, тому що ми знаємо, що язичник себе від природи не відділяє. От і все. Сподіваюся, ви дослухали це до кінця, вам було цікаво. Запрошую всіх приєднатися на мій телеграм-канал, посилання буде в описі профілю. Там ми, можливо, на Белтайн проведемо якісь дійства по типу безкоштовних ворожінь або чогось такого. Прямо в ніч з 30 на 1. Доєднуйтесь, буду вас чекати.